Окуляри не допомагають покращити зір. Окуляри псують зір. Зарядка для очей корисна чи не корисна і в якому віці потрібно її робити. Про всі ці популярні тези сьогодні поговоримо з вами і розберемось, чи є вони правдою, чи є вони неправдою, і саме чому так відбувається. Всім привіт! Мене звати Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока і лікування катаракти не офтальмолог. Дуже великі помилки, про які я хочу вам розказати. І потім вона може помічати, що зір дійсно погіршується, чи покращує зарядки, вітаміни і все таке інше зір. Один важливий момент, про який хочу сказати, що стосується читання зблизька. Отже, давайте розберемось з цими популярними тезами і розберемось, чому саме так відбувається. Для того, щоб якісно розібратися з цією темою, давайте спочатку пригадаємо, як в принципі влаштоване наше око і як ми бачимо. Отже, око – це система із двох лінз, це рогівка і кришталик, які фокусують входяще світло і фокусують його на сітківці. Сітківка – це світлочутливий елемент нашого ока, вона сприймає зображення і е, за допомогою електричних імпульсів передає на зоровий нерв. Зоровий нерв передає цю всю інформацію вже далі в головний мозок для аналізу. І інформація в головному мозку аналізується за допомогою зорової кори, яка знаходиться у нас на потилиці. Все наче би просто. І тут е, треба розуміти, що найчастіше основна частина всіх проблем з нашими очима, вона пов'язана з оптичною системою. Це або рефракційні розлади, або проблеми з кришталиком, в принципі, та і все. І сьогодні, якщо ми говоримо про окуляри, ми поговоримо якраз саме про рефракційні розлади. І рефракційні розлади бувають по своїй сутності, я би сказав, двох типів. Перше, це е, такі загальні рефракційні розлади, такі як е, далекозорість, короткозорість, астигматизм, які впливають на загальний стан нашого ока. Що це таке? Це коли розмір ока не відповідає оптичній системі ока, чи навпаки, оптична система не відповідає розміру ока. В принципі, і все. Коли ці дві лінзи, рогівка і кришталик, фокусуються не туди, куди треба, ми погано бачимо. Треба ще згадати, що наші очі, вони можуть рухатись. Ми можемо, коли кудись дивимось, ми рухаємо головою або очима, так? Рух очей забезпечують спеціальні м'язи, які, власне, для цього і призначені. Окей, про м'язи трошки згодом, запам'ятайте, що вони просто існують, і повертаємось до оптичної системи ока. Оптична система ока, вона зобов'язана зробити так, щоб на сітківці було чітке зображення. І у нас є два режими роботи очей по своїй сутності. Перший – це так званий стандартний, можна назвемо його так, стандартний режим, коли очі розслаблені. І око в такому режимі налаштовано на зір вдаль. Це базовий режим, з яким ми народились, з яким наші там далекі пращури ходили полювати мамонтів і таке інше. Тобто ми дивимося вдаль, око розслаблене. Другий режим – це режим, коли ми дивимося на якусь, на якійсь близькій відстані, зазвичай це відстань від тридцяти там, до тридцяти сантиметрів, десь до метра від очей. Ця зона, що називається ближній проміжний зір. І от тут вступає в дію інший механізм, це другий режим зору наших очей, це так званий режим з акомодацією. Тобто, коли наше око, яке дивиться вдаль, потребує роздивитися щось близько, в роботу включається середня лінза ока, так званий кришталик. І вона за допомогою вже абсолютно інших м'язів трошки змінює свою форму. І таким чином змінюється фокальна відстань до цих, до цієї відстані, де ви хочете дивитися. Запам'ятали? Тобто у нас є два типи м'язів: ті, що рухають очі, і ті, що змінюють форму кришталика, нічого більше. Багато людей вважають, що можна ці м'язи тренувати. Так от, правда заключається в тому, що м'язи, які рухають кришталик, вони відносяться, я відверто не пам'ятаю цю всю біологію, у нас є різні типи м'язів і є типи м'язів, які не тренуються в принципі. Так от, м'язи, які зменшують форму, змінюють форму кришталиків, вони відносяться до того типу м'язів, які в принципі не можуть тренуватись. Це є медичний факт, можете пошукати в Гуглі самостійно про це, якщо цікаво. Можете написати в коментарях, до речі, якщо я десь не правий, окей, напишіть, вивчіть цю тему і напишіть в коментарях. Рухаємось далі. Факт в тому, що м'язи, які забезпечують нам цей зір зблизька, вони не тренуються. А тепер давайте повернемось до м'язів, які рухають очі. М'язи, які рухають очі, можуть тренуватись, не можуть тренуватись, це не має ніякого значення, тому що ці м'язи не впливають на рефракцію. Якби ці м'язи могли змінювати форму ока, є такі теорії, що ці м'язи якось змінюють форму ока, їх там можна там натренувати, вони можуть, зроблять око коротше чи більше. Це неправда. Тому що якби так відбувалось, в той час, коли ви просто дивитесь очима ліворуч, праворуч, наш, наш зір значно би змінювався. І саме еволюційно закладено так, щоб ці м'язи не впливали на форму ока. Тобто уявіть собі, людина бачить нормально, вона починає дивитись очима кудись в бік, око змінює форму і зображення в неї, в неї буде спотворене. Тобто, в принципі, задача еволюції була створити око, яке не змінює форму під час руху очей цими м'язами. Сподіваюся, що це стало зрозумілим. І люди, які кажуть, що от іноді я починаю там дивитись кудись в бік, там напружувати очі, починаю бачити краще, я трошки згодом поясню, чому так відбувається. І це не є механізмом, який може значно змінити рефракцію ока і покращити зір. Тобто у нас є око, яке налаштовано на зір вдаль, у нас є акомодація для ближнього зору. І отут в роботу вступає те, про що я хочу сказати, окуляри. Якщо у людини є короткозорість, далекозорість та або астигматизм, окуляри е, надають вам можливість підлаштувати оптичну систему ока під розмір ока. Тобто, якщо у нас з оптичною системою щось не так, ми просто це коригуємо оптично. І наявність окулярів – це просто е, факт, який допоможе вам якісно бачити. Тобто не, не, не ідеальність цієї оптичної системи окуляри виправляють. Так само їх виправляють, неідеальність оптичної системи виправляє контактні лінзи, виправляє лазерна корекція зору і так само може виправити заміна кришталика ока. Якщо ми не говоримо про катаракту, а просто говоримо про заміну кришталика ока з точки зору оптимізації нашої зорової системи для того, щоб не користуватися окулярами. Тобто ми просто беремо і додаємо елемент, який налаштовує оптичну систему на максимальний зір. І отут починається найцікавіше, чи псують окуляри зір, чи вони покращують зір і все таке інше. Отже, перше, чи псують окуляри зір? Окуляри, що таке, щоб щось зіпсувати, треба зрозуміти, що таке зір. Зір, по своїй сутності, це якість того, що ми бачимо. І якість того, що ми бачимо, ми може, можемо вимірювати суб'єктивно і, умовно кажучи, об'єктивно. Що таке суб'єктивно? Тобто ви бачите щось і кажете, мені це подобається, я бачу гарно, так, як я бачив раніше. Головне, якщо у вас є з чим порівнювати. Наприклад, якщо ви раніше бачили добре вдаль, потім щось змінюється, і ви починаєте погано бачити вдаль, ви кажете, я став або стала погано, гірше бачити. Якщо ви раніше могли бачити добре вдаль і зблизька, без окулярів, потім ви починаєте бачити зблизька погано, ви кажете, що, що ви в цей момент кажете? Ви кажете, у мене сідає зір, я стаю, стаю погано бачити. Але зір вдаль при цьому не змінюється. Це інша історія. Отже, для того, щоб е, якість нашого зору повернути до норми, ми знов-таки використовуємо окуляри. Яка помилка, яка психологічна помилка часто виникає у людей, які починають носити окуляри? Дуже важливо розуміти, що без окулярів часто зір е, змінюється дуже поступово, і ми звикаємо до цих змін. В той момент, коли людина починає носити окуляри, чи спробу, пробує окуляри вперше, наприклад, людина бачила погано, надягає окуляри, така каже, о, класно, мені тепер добре. Але потім з якоїсь причини людина думає, якщо буду носити окуляри, у мене зір погіршиться. Людина знімає окуляри, починає бачити погано, надягає окуляри, порівнює, і потім вона може помічати, що зір дійсно погіршується. Друзі, отут є дві дуже великі помилки, про які я хочу вам розказати. Перше – це короткозорість. Дитяча, ну зазвичай це дитяча короткозорість, коли у дитини ставлять діагноз короткозорість, дитині виписують окуляри, дитина їх починає носити, і короткозорість прогресує. Було там мінус два, стало мінус три. Який висновок ми робимо? Дитина одягнула окуляри, зір погіршився. А от у сусіда у дитини було мінус два і нічого не змінилося. Друзі, проблема в тому, що короткозорість прогресує з невідомих науці причин. І е, чи носить дитина окуляри, чи не носить, не, це абсолютно не впливає ні на що, окрім суб'єктивного комфорту дитини. Тому що якщо е, в вашому випадку, якщо взяти, відмотати там на три місяці тому чи на рік тому і залишити вашу дитину без окулярів, то сьогодні було б так само мінус три. Як само і з окулярами. Просто у вас немає можливості це перевірити, і ви робите хибні висновки, що одягнув окуляри і стало так. Тобто ви плутаєте, в цей час люди часто плутають причинно-наслідковий зв'язок.
Тобто те, що були надягнуті окуляри і зараз стало гірше, не означає, що окуляри стали причиною. Це так само би, якщо ви, ну не знаю, поїхали у відпустку там в Карпати і після цього кажете, ну от після цього зір погіршився. Ну ви ж розумієте, що це несенітниця, так само і окуляри. І тепер друге. Це частіше стосується зіру, зору зблизька. Коли людина починає, попадає вже в вік пресбіопії, починає погіршуватися ближній зір. З ближнім зором, в принципі, така сама історія. Перше, він після певного віку, у мене було минуле відео на цю тему, зір починає погіршуватися. Оця функція акомодації, зміна кришталика ока для зору зблизька, вона стає менш помітною. Нам складніше, нашим очам складніше це робити, це суто віковий процес. Він ні, ні з чим не пов'язаний, там, з читанням, там, з навантаженням, whatever. Проблема суто – це просто вікова проблема. Як зморшки, як сивина, як втома, ну, це вік, друзі, ну нічого тут не зміниш. І ось, якщо людина починає бути у пресбіопічному віці, починає носити окуляри, тут людина може помітити дві зміни. Перше, такого плану, як я казав про міопію у дітей. Тобто, спочатку ви надягаєте окуляри, ви їми користуєтесь, потім бах, стало гірше. Що? Хто винуватий? В окуляри. Абсолютно ні. Це просто вікова зміна, яка, в принципі, з вами станеться, незалежно від того, чи носите ви окуляри, чи не носите. А от друге, це така е, досить, е, скажімо так, хитра історія, яка суто знаходиться в голові. Це психологічна. Справа в тому, що окуляри значно покращують зоровий комфорт. Ну, я кажу, і окуляри, контактні лінзи, тобто всі методи оптичної корекції. Вони покращують зоровий комфорт. Ви надягаєте, ну, спочатку, наприклад, без окулярів щось читаєте, ну, плюс-мінус погано, ви там намагаєтесь щось налаштувати, читати. Складно, але ви це робите. Потім ви надягаєте окуляри, вам стало класно. Ви походили, почитали, попрацювали, все добре. Потім думаєте, ах, а якщо я зіпсую зір, зніму-ка я окуляри. Ви їх знімаєте, і що ви бачите? Ви починаєте бачити гірше. Та-дам, от тут саме цей момент. Ви не стали бачити гірше. Ви просто звикли до вашого комфорту. Ви вже знаєте, що можна бачити краще, і порівнюючи з тим досвідом, який у вас є вже з окулярами, той досвід, який без окулярів, він стає набагато помітнішим, різниця стає помітніша. Тобто до окулярів ви цього ще не бачили, і ви звикли, ну, от так воно. А потім з окулярами ви розумієте, що можна бачити ого, як класно, потім ви їх знімаєте, і ви вже не хочете повертатись назад. Це суто психологічна, скажімо так, історія. Далі, чи покращує якісь там зарядки, вітаміни і все таке інше зір? На жаль, ні. Зарядки, вітаміни, всі ці історії ніяк не впливають на, на якість зору, на все, що завгодно.
В принципі, є таке поняття там, препарати з недоведеною ефективністю або якісь там медичні маніпуляції з недоведеною ефективністю. Так само і тут. Тобто препарати, вітаміни, всякі там вправи для очей, вся ця історія, воно не працює. Скажімо так, якщо ви в це вірите, я не хочу вас переконувати, що це не так. Ви це вірите, ви це робите, вам воно робить спокійніше, окей, робіть. Якщо ви цього ще не робили і сумніваєтесь, ну, почитайте в інтернеті наукові статті, бажано англійською мовою, а не всякі там цікаві історії, які пишуть копірайтери на сайтах, які просто приваблюють вашу увагу, там ви, ви читаєте щось і іноді дивитесь рекламу. Не варто цього робити. Просто спробуйте подивитись на якісь надійні джерела, подивіться, що це за сайт, які посилання, чи є посилання на наукову базу і таке інше. Ну, сподіваюсь, про в сучасному світі про інформаційну гігієну не треба багатьом пояснювати, але все ж таки нагадаю. Тобто дивіться, що саме, де ви читаєте. Перевіряйте. І після цього ви зрозумієте, що в принципі так воно і є. Тобто найкраще, що ви можете зробити для себе, якщо у вас погіршився зір у віці сорок плюс, це сходити до офтальмолога, переконатися, що нічого поганого, окрім пресбіопії, з вами не сталося, і просто надягнути окуляри, які вам будуть комфортні. Чи вам офтальмолог підбере, чи ви просто підете, купите собі там те, що вам комфортно, і будете користуватись. Через рік, через півроку купите інший плюс, тому що, в принципі, знов-таки повторюю, це суто вікова зміна. І носити ви окуляри чи не носити, навіть якщо б ви сьогодні купили плюс один, а через там рік плюс два, то це не означає, що якби ви сьогодні плюс один не носили, то через рік би ви не купили плюс два. Все одно через рік вам буде настільки погано зблизька, що ви все одно купите плюс два. Просто цей рік без плюс один будете ще страждати і е- <laughs> погано читати зблизька. І така сама історія про окуляри для постійного, постійного використання. Один важливий момент, про який хочу сказати, що, що стосується читання зблизька. Деякі люди, які, у яких зір приблизно там мінус два, мінус три, тобто міопія невеликого ступеня, вони спочатку, коли їм небагато років, вони носять окуляри там, чи контактні лінзи для зору вдаль, щоб нормально бачити десять рядків, і, в принципі, зблизька читають. Потім вони, коли у них починається пресбіопія, вона починається у всіх, незалежно у тебе у вас там мінус, плюс, whatever. Вони надягають окуляри для далі чи контактні лінзи, а зблизька вони вже не можуть читати, тому що акомодація не працює. Тому вони знімають лінзи і вони мінус три свої бачать, тому що акомодація, вона вам надає приблизно ті самі три діоптрії, які у вас є в мінус три. І ваш зір зблизька з вашим мінусом, він для вас нормальний, при тому вдаль ви бачите погано. Так само, якщо людина з нормальним зором вдаль надягає окуляри для читання вже при пресбіопічному віці, вона може читати зблизька добре, але в окулярах для близі людина вдаль бачить погано, все розмите і нічого не видно. Ну, тобто видно, але дуже неякісно. Знімаються окуляри для читання, ви бачите вдаль. От, в принципі, такі прості феномени ви можете помічати з окулярами. Тобто окуляри не погіршують зір, окуляри покращують зір, але не лікують зір. Тобто носіння окулярів не змінить вашу форму ока, не змінить вашу рефракцію, воно просто допоможе вам якісно бачити. А якщо ви не хочете користуватися окулярами, єдине, що можна зробити, це хірургічне втручання. Якщо вам років там тридцять-тридцять п'ять, не більше, лазерна корекція зору. Якщо там сорок плюс, вже варто думати про заміну кришталика ока. Все.